Всім привіт! Якщо ви їздите на такій марці автомобіля, як написано тут Renault, і у вас там або Renault Laguna, а може у вас там Scenic 2, або там у вас Megane 2, і у вас стоїть електронний ручник, то відео саме для вас. Рано чи пізно ви сталкуєтеся з тим, що ваш ручник перестає, або він перестає тягнути, або він перестає відпускати, або він виділується, і на приборці пишеться багато всяких різних помилок, які ви не знаєте, що вам робити, то дане відео саме для вас, і ми розберемо основні його несправності і то, в чому, якби, як їх ісправити і що зробити, щоб все-таки воно запрацювало на вашому автомобілі. Перша причина може бути то, що у вас просто сам супорт, оцей от флажок, не вертається назад. Так, або, допустим, там він закисший і не хоче ходити нормально туди-сюди. І від того у вас весь механізм клине і ручник не працює коректно. Друга причина – ваші троси. Троси також часто закисають і просто не хочуть нормально працювати. Вони там закисші, і моторчик не може його протягнути, і в итоге срабатує в аварію. Або ще наступає друга причина, що оце релюшка, із-за того, що закисші або супорти закисші, або закисші троси, і оця от релюшка просто не може нормально їх протягнути, велике напряження, і вона просто псується. Повністю лопає або вздувається, і в итоге треба її міняти. Ще одна причина буває, значить, оцей шлейфік ламається. Машини з великим пробігом дуже часто мають таку поломку, ламається цей шлейфік. Він теж десь продається, вроді на AliExpress, ну, чесно, точно не скажу. Ще одна сама розпространена, можна сказати, проблема і сама більша їхня біда. Це, звісно ж, троси. Трос, в свою очередь, при експлуатації, отаку от лопає його опльотка, да? От ми бачимо, так? Хорошо тут видно нам, так? І заходить сюди всередину вода. Ця вода збирається отут, ну, допустимо, навіть якось дода. Ну, ця вода тут зверху, бо ми ним крутили туди-сюди, поки вскрили. А так вся вода спочатку збирається тут, заливає оцей датчик сили. Сюди теж підходить шлейф. І цей датчик усилия, датчик сили, він не може коректно працювати, або забивається болотом, або просто дає ошибки по тому, що некоректна його робота. І ручник то не відпускає, то не затягує і веде себе абсолютно незрозуміло. Цей датчик також міняється, ну або якщо залито водою, то заміна тросів, чистка, сушка цього датчика, якщо не помогла, то тоді новий брати. Ну і ще, так як я казав, да, що буває, що вистрелює або конденсатор, або релюшка, із-за того, що десь величезні усилля, і воно не справляється. Ну або просто механічно, із-за того, що тут вода, да, або просто з часом, якби срабатують якби велике спрацювання цього редуктора, і просто там з'їдають ці шестеренки. Ну або сам моторчик теж приходить вже не якби, ну, Псується також. А в загальному, що можна сказати про цей механізм? Якщо ви вже дивитесь це відео, значить, у вас щось із цього механізму не працює. І проаналізувавши це відео, ви все можете подивитися. Якщо у вас отакі порвані троси, то вже назад їх не складайте. Купіть нові троси, поставте. Так? І якщо у вас, допустимо, там вже вода, то уплотніть це все, нормально зробіть. Якщо релюшка, випаяйте, вставте нову. Ну і все далі буде працювати і далі. Добре. Головне тільки слідити за цим механізмом і своєчасно, можна так сказати, огляд, і буде все працювати.